Вітаю тебе на каналі CryptoVibe. Якщо ти в перший раз натрапив на цей канал, обов'язково підписуйся, тому що тут дуже багато корисної інформації про крипту. У цьому відео ти дізнаєшся, що таке I D O, нове I D O з токеном ZAP на біржі Bybit, як приймати в I D O участь і найголовніше, як ми на цьому можемо заробити і скільки. Гарного тобі перегляду, а ми починаємо. Let's fucking go! Розпочнемо із того, що таке I D O. I D O – це первинний запуск монети. Сьогодні ми будемо говорити саме про I D O на біржі Bybit. І для того, щоб прийняти там участь, вам потрібно зробити деякі умови, які є вигідні для біржі, тобто, наприклад, залочити свої кошти на певний період, або ж виконати інші дії, про які ми також сьогодні поговоримо. У I D O йде розіграш виграшних квитків, а тобто виграш алокації. Якщо саме ви виграли цей квиток, тобто ви отримали алокацію, за допомогою якої ви можете викупити на певну суму токенів по певній ціні і потім на лістингу продати їх дорожче. А тепер переходимо саме на біржу Bybit, і я вам все наглядно покажу. Якщо ви ще не маєте аккаунт на біржі Bybit, я лишу своє партнерське посилання під цим відео. А як ви вже зрозуміли, без аккаунту на біржі Bybit ви не можете приймати участь у I D O. Щоб перейти до самого I D O, вам потрібно переміститися на веб три гаманець. Саме там проходять всі I D O. Після цього натиснути «Отримайте», і тут буде вкладинка I D O. І наразі в нас актуальне I D O із токеном ZAP. Як ви перейдете на цю сторінку, у вас буде така сама картинка, і ви тут можете прийняти участь, тобто підписатися, і у вас по стандарту буде один квиток. Як ви бачите, усього тисяча п'ятсот виграшних квитків, і якщо вам випадає виграшний квиток, вам надається можливість купити токен ZAP по ціні нуль крапка нуль сорок два долари. І вартість алокації складає сто U S D C. Це перше I D O на мережі Base, тому є велика вірогідність, що воно буде доволі прибутковим. Минуле I D O з токеном EigenPie дало в моменті одинадцять іксів, і після лістингу можна було спокійно зафіксувати сім-вісім іксів. Тобто із ста доларів це ми фіксуємо сімсот вісімсот доларів. Від кількості ваших квитків прямо залежить шанс вашої перемоги. І тут ви можете виконувати завдання для того, щоб збільшити кількість своїх квитків, а в подальшому і збільшити шанс на перемогу. Саме I D O вже розпочато, і у вас є ще п'ять днів до того, щоб підписатися. Подивимося, за що нам дають додаткові квитки. За виконування певних завдань у вас підвищується ваш бал I D O.
Чим більше у вас бал I D O, тим більше по рівням ви можете отримувати квитків на ваш аккаунт. Тут ви бачите, як є рівні Т нуль, Т один, Т два, Т три і так далі. Збільшити свої бали, а потім і збільшити кількість квитків ми можемо за допомогою утримування балансу на гаманці. Ви можете отримувати баланс у різних мережах, не обов'язково якійсь одній. Але все-таки у вас буде рахуватися загальний баланс. Тобто, якщо у вас п'ять тисяч доларів у мережі Arbitrum і п'ять тисяч доларів у мережі Base, наприклад, так само на гаманці, загально вам буде щодня зараховуватися десять тисяч доларів. Також важливим нюансом є те, що тут йде середньодобовий баланс. Тобто, якщо I D O йде шість днів і ви положили свої кошти аж на третій день, зарахуються знімки лише за останні три дня. І тобто, якщо ви положили суму десять тисяч доларів, ваша сума загально поділиться на два і вам зарахуються лише бали за суму п'ять тисяч доларів, так як ви тримали кошти лише п'ятдесят відсотків часу від даного у I D O. Тому дуже важливо із самого початку I D O вносити туди кошти, для того, щоб ту суму, що ви положили, повністю зарахувало. Тому, щоб не пропускати ці знімки, я раджу підписуйтеся на мій телеграм-канал, там я сповіщаю про всі криптоподії і методи заробітку на крипті найшвидше. Посилання на телеграм лишаю під цим відео. Далі, також ви можете торгувати на DEX Pro, тобто робити свапи. І ось, наприклад, за свапи більше ніж десять тисяч ю ес ді ти ви можете отримати бал I D O п'ятсот, що дасть вам можливість зробити рівень Т три, отримати п'ятнадцять квитків. Також вам надається змогу із цих п'ятнадцяти квитків виграти навіть два рази. І також у вас є доступ із Т три рівня на П К Ф С. Тобто після основного раунду роздачі алокації дехто може цю алокацію не викупити. І на наступний день буде раунд Ф К Ф С, там, де хто перший, той забрав алокацію. Також ви можете ще запрошувати друзів, отримувати більше квитків і також за бонусні квитки від серії втрат. Тобто, якщо ви постійно берете участь в I D O, за те, що ви декілька разів підряд не виграли, вам будуть нараховуватися квитки. Давайте ж тепер порахуємо, який у нас шанс на перемогу. Як ви бачите, зараз дев'яносто тисяч учасників і всього тисяча п'ятсот виграшних квитків. Але наразі приймає участь більше ніж п'ятсот тисяч учасників. Це все із-за того, що тепер можна зробити такий пустий аккаунт, і він автоматично має квиток, і він також зараховується як учасник. Проект ZAP, дивлячись на його інвестиції і supply, що буде випущений при лістингу, я розраховую десь плюс-мінус на шість-сім іксів. Але майте на увазі, що доволі низький шанс виграти, вам потрібно або лочити велику суму, або ж робити велику ферму аккаунтів.
І тим паче після гарного минулого I D O, там, де можна було забрати вісімсот доларів з аккаунту, набіжить ще більше людей на це I D O. І шанс виграти буде менший. Але на противагу цього, нічим не ризикуючи, ви можете отримати п'ятсот-шістсот доларів чистого прибутку. Брати участь в I D O чи не брати – це ваше рішення. А наразі це все. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково прожимайте вподобайку на це відео. Підписуйтеся на мій YouTube канал. Тут буде дуже багато корисної інформації про крипту. Також посилання на мій телеграм-канал закріплене під цим відео. Усім гарного та прибуткового дня. Побачимось в наступному відео.